Поліцейські Черкащини затримали чоловіка, який кинув гранату і поранив підлітків. Подія сталася вісімнадцятого жовтня близько двадцять другої години у селі Кримки Звенигородського району. До компанії підлітків, які відпочивали біля будинку культури та сільського магазину, під'їхав на автомобілі чоловік, який був на підпитку, та підійшов попросити запальничку. Відтак почав чіплятися до неповнолітніх, ображати їх, вдарив юнака. Далі чоловік сів до свого авто та поїхав, а за кілька хвилин повернувся з гранатою, яку кинув у компанію дітей. У результаті вибуху поранення дістали двоє сімнадцятирічних хлопців та сімнадцятирічна дівчина. Правоохоронці вилучили залишки гранати та спусковий важіль, який скерували на експертизу. Оперативники карного розшуку встановили, що до вчинення злочину причетний тридцятидев'ятирічний житель Звенигородщини. Йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.